Шановне панство, всім привіт! Сьогодні в роботі ось така машинка Opel Zafira B. Як бачите, гуманітарна машинка, медичний транспорт, всі діла. Пригнали до мене цю машинку з проблемою, що не працюють всі двері, майже всі двері не закриваються. З центрального замка так точно. От якщо закривати, дивіться, так закривати, закривається, відкривається. Якщо закриваємо з ключа, ця дверка не закрилася, ця дверка закрилася. <clears throat> І дивимося ще ці дверки. Ця не закрилася, і ця дверка не закрилася. Коли відкриваємо передні дверки, машина відкривається. Коли відкриваємо задню дверку, то машина не відкривається. Тобто з цього я можу зробити висновок, що є якісь проблеми по переднім дверкам. Вони просто-напросто не закриваються. Давайте, до речі, перевіримо, як вони закриваються у нас. Чи закриваються з центрального замка. Зараз послухаю. Чую тільки задню ліву. Це означає, що у нас не працюють три замка. Це можуть бути спереді, може, не знаю, або замки, або якийсь запобіжник. Треба дивитися схеми. Ну, а ззаду, якщо у мене не закривається задня права дверка, оця, і на неї не реагує, на її відкриття не реагує вся машина. Це означає, що тут перебиті проводи як на замок, так і на кінцевик. Відповідно, перегнав зараз машину у двір, завтра вже буду займатися. Тож, поїхав ремонтувати. Перед тим, як лізти до проводки та до замків, вирішив перевірити, що у нас по схемах. Значить, дивіться, у нас автомобіль 6-го року з заднім блоком запобіжників, без системи Open and Start, без безключового доступу. У нас є 4 замки. Це перший замок, Це у нас водійська дверка, це у нас пасажирська дверка, це у нас задня дверка ліва і це задня права. Тобто ліво-право, ліво право, перед, зад. Далі. Значить, що у нас є тут? У нас є запобіжник ззаду на 25 ампер і запобіжник спереду 10 на 20 ампер. Я поки дивився схеми, я вже всі запобіжники перевірив, вони цілі. Значить, у нас основний запобіжник, він іде в задньому блоці. І другий запобіжник, він іде в передньому блоці, і він подає живлення на реле. Тобто він, умовно кажучи, цей управляючий, а цей силовий. Відповідно, у нас є дві релюшки. Оця релюшка на відкриття, ця релюшка на закриття. От, ну і, наприклад, там закриття, да, це у нас реле закриття. У неї йде, бачите, єдина червоним підсвітилася, єдина шина на всі мотори, на закриття. І, відповідно, друга релюшка на відкриття. Теж іде єдина шина на всі чотири мотори. Значить, коли ми закриваємо всі замки вручну, то у нас при відкритті дверки замки відкриваються. Коли ми натискаємо кнопку «Закрити замки», у нас, в принципі, сигнал приходить, дверка закривається. Закривається тільки одна задня. Там ліва чи права, я вже не пам'ятаю. Якась одна задня. Друга не закривається. Окей, тут то точно буде десь проблема в проводці. В задній правій дверці, по-моєму, цій. Ця працює. Відповідно далі, якщо я відкриваю задню ліву дверку, відкриваються всі. Якщо відкриваються всі, ну принаймні задня ліва точно відкривається, значить ми відкидаємо реле. Реле у нас працює, відкидаємо запобіжники. І нам все ж таки треба дивитися або фішки дверей, або в проводку, або в замки. Ну, логіка у мене така. Немає сенсу лізти в блок запобіжників передній або в задній, бо вони сигнали подають. Тому, ну, почну з чого? Почну з простого. Задньої правої дверки з проводки. Задня права дверка вже приїхала розібрана. Витащив фішку. Ну, візуально я бачу, що тут ремонти були, але проводка вся відновлена. Тобто немає обривів, немає короткого замикання. Тому зараз я надіну назад цю фішку.
І буду визванювати, чи в мене приходять плюси. Фішку надіти. Буду визванювати плюси, чи в мене приходять контакти плюс і мінус на замок. Тут теж все знято. Я вже зняв фішечку замка. Зараз підключу навантаження, якусь лампочку і будемо дивитися, будемо клацати, чи є тут плюс-мінус, чи немає. Підключив до фішки два піна, до пінів проводку з крабиками і далі підключив до контрольки. Перевіряємо. Ключик, відкриття, закриття. Працює лампочка. Це означає, що замок не працює, задній правий. Замок заміна. Зараз я думаю, що все те саме будемо робити з передніми дверками. Розібрав передню дверку, так само зняв фішку, так само причепив контрольку. Відкриваю, закриваю. Теж замок, мабуть, не працює. Мені привезли якийсь замок, зараз спробую його підкинути, чи він буде працювати. Ось причепив інший замочок, перевіряємо. Замок клацає. Це означає, що, скоріш за все, і третій замок буде теж мертвим. Так, розібрав я ще й водійську дверку. Ну, от тепер дивіться, причепив замочок. Перевіряємо. Не закривається чомусь. А, не закривається, бо мені кінцевик треба показати, що дверка закрита. Зараз я защелкну замок і ще раз спробую. Підключив замок уже в замкненому стані. Перевіряємо. Замок клацає. Це означає, що на машині не працюють три замки. Два передніх, лівий і правий, і правий задній пасажирський. Якщо мені б сказали, що Саня, не працюють три замки, тільки одна дверка працює, я б ніколи не повірив, що три замки здохли. Але бачите, на практиці таке буває. Так що далі зараз буду питати у власника, що робити з машиною. Чи він сам буде міняти замки, чи мені поміняти, бо моя робота по факту виявлення електричної несправності, вона виконана. Далі чисто механічні дії.
Продовжую роботу по машинці. Приїхали вже замочки з розборки. Зараз буду ставити і перевіряти все. Задній правий працює. Передній правий працює. Передній лівий працює. Все, відкручую старі, прикручую нові. Всі замочки поміняв, перевіряємо. Закрив. Раз, два. І так само з другого боку. Закрив. Раз, два. Відкрив. Все працює. З точки зору складності робіт, найшвидше я зробив задню дверку праву, бо там все в доступі, там все просто. Довше возився з передньою дверкою, там гірший доступ, погано замок достається, там його треба навколо направляйки скла обводити, щоб вийняти. Ну і плюс там тяжки, які відповідають за ручку. Там від ручки йде тяжка до замка. Треба було там трошки помучитися, щоб її зняти, потім надіти. І, до речі, ці тяжки, вони регулюються. На цих тяжках зараз покажу принцип кріпежа, який йде. Значить, дивіться, ось йде замочок. Замочок. Цей замочок, ну це от у нас він, да, відтак стоїть до двері. Значить, на цей замочок чіпляється ось така тяжка. І на тяжці є механізм регулювання. Його можна відщолкнути, відрегулювати висоту. Тобто тут чіпляється у цей отвір, а зверху чіпляється до замка, до ручки. Тож, коли знімаєте замок, то ви спочатку зверху відстягуєте, тут відводиться пластик і достається ця тяжка. Так простіше. Потім знімаєте замок разом з тяжкою, потім достаєте тяжку з кріплення і коли збираєте у зворотньому боці, тобто не в зворотньому, спочатку чіпляєте цей крючок зверху, защолкуєте його і залишаєте висіти. А цей механізм тут защолку відщолкуєте, знімаєте його, і коли вже причепили замок, то робите таким чином, щоб тяжка, щоб ручка, коли була опущена, щоб вона максимально впиралася. Максимально впиралася сюди. Тобто не там в такому положенні, а щоб максимально впиралася.
І таким чином ви регулюєте висоту тяжки для того, щоб ручка не болталася. І в саме останній момент, коли вже скручено, коли вже все скручено, то ви, ну, цей у вас механізм защелкнут, і ви защелкуєте защолку, вибачте, масло масляне. Коли защолка вже в механізмі знаходиться, то просто фіксуєте цю кришечку, чи як це правильно називається, для того, щоб тяжка вже не гойдалася вверх-вниз. Так що з точки зору регулювання я вам розказав. Ну і найважча дверка була ліва водійська, тому що там ще потрібно було додатково знімати ручку з замком. Там ще в механізмі задіяна ще одна тяжка на замок, коли замок закриває, відкриває механічно. Ну, от. А так, в принципі, плюс-мінус там середньої важкості робота, в домашніх умовах все можна зробити. Витратив я десь приблизно на заміну замків десь години півтори-дві разом із зняттям всіх карт. До речі, коли знімаєте карти, також дам пораду. Якщо задня карта знімається плюс-мінус там нормально, передня карта, для того, щоб не поодривати, та й задню так само можна. Коли знімаєте, то піддіваєте чимось резинку і знімаєте карту разом з резинкою, бо часто, дуже часто відривають кріплення на карті, на яких зверху вона фіксується. Тому порада: відкриваєте повністю, опускаєте скло, і потім, коли вже відкрутили всю карту, відігнули її трошки і уверх піднімаєте саме разом з резинкою уплотнительною скла. І тоді у вас все буде на місці, нічого не буде відриватися. Зараз я збираю все назад і буду зв'язуватися з замовником, чи заганяти машину на СТО, звідки її пригнали, чи замовник прийде її сюди забирати. Поспілкувався з замовником. Замовник завтра сам заїде забирати машинку. Тож відганяю її на стоянку і вже завтра віддам клієнту. Друзі, якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити. Ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Очікуйте нові відео. Ну і, звичайно, залишайте свої коментарі. Що сподобалось, що не сподобалось. Може, якісь запитання. Якщо у вас автомобіль Opel і у вас є питання або запит на ремонт по електронній частині, звертайтеся, будь ласка, контакти є в описі до відео. Всім гарного дня!